Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень lifecrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми поговоримо про те, як ми можемо збільшити свій заробіток на сайті RNO, виконуючи прості завдання. Ми будемо прокачувати свій рівень і таким чином заробляти більше. І також зможемо виконувати завдання, за які просто будемо отримати токени RNO. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас Zealy. Ця платформа схожа на к'ю три і інші подібні сайти. Тут ми виконуємо завдання від різних проєктів і за це отримуємо винагороду. І зараз є така можливість виконувати завдання від сайта RNO, на якому ми заробляємо кошти за перегляд відео. І виконуючи зараз тут завдання, ми можемо прокачувати свій рівень і таким чином збільшувати заробіток на сайті. І також тут є завдання, за які ми вже будемо отримувати відповідно самі токени RNO. І завдання тут доволі прості: підписатися там на Twitter, Discord, тримати певну кількість токенів у себе на гаманці, ну і багато інших завдань. Ну і для того, щоб нам почати виконувати завдання, нам просто потрібно підконектити сюди свій гаманець, який ми використовуємо на платформі RNO. Просто натискаємо Connect, далі обираємо гаманець, який ми використовуємо. В моєму випадку це MetaMask, чекаємо верифікацію, підписуємо дозвіл, і потрапляємо вже на саму платформу. Тут також ми бачимо наш рівень на самому сайті Zealy. Він нам потрібен для того, щоб у нас відкривали нові завдання. І коли ми просто виконуємо різні завдання, ми отримуємо як винагороду від самого сайту, на який ми виконуємо завдання, і також очки досвіду самої платформи Zealy. Я вже виконав тут доволі багато завдань. Як бачимо, деякі завдання в мене зараз на перевірки, перевіряються вони тут доволі довго. Наприклад, коли я виконував завдання в Discord, але я там трішки поспішив, то воно опрацьовувалось більше двох діб і лише сьогодні мені його зарахували. А до того я не міг виконувати завдання, так як у мене не вистачало досвіду для того, щоб відкрилися нові завдання, і я доволі довго чекав. Але, можливо, ця перевірка була так довго, так як я трішки був поспішив. Коли я перейшов в Discord, там потрібно було верифікуватися на каналі, але в мене була якась помилка, і я знову повернусь на цей сайт і натиснув, що я виконав, а зміг я верифікуватися лише через декілька годин, і, можливо, із-за цього в мене так довго його перевіряли. Тому, коли будете виконувати це завдання, не поспішайте, якщо у вас виникає помилка, спробуйте трішки пізніше, того, щоб не чекати так довго. Але, можливо, це також просто на цій платформі так довго перевіряють ці завдання, але все одно майте на увазі. Також тут є завдання від самої платформи, тут нам просто потрібно запросити на цю платформу партнерів. За це ми просто будемо отримувати очки досвіду цього сайту. Ну, для того, щоб нам сюди запросити, ми натискаємо на наш аватар, далі переходимо в Account Setting, закриваємо вкладку І просто натискаємо на Invite Friends, і у вас копіюється ваше реферальне посилання. І далі вже ви можете ним ділитися з друзями або просувати на інших сайтах. І далі тут ми бачимо соціаль-, соціал медіа завдання. Тут нам потрібно скачати мобільний додаток собі, написати відгук про цей додаток, заскрінити і відправити на перевірку. Тут нам потрібно слідкувати за токеном RNEO на платформі CoinMarketCap. Воно виконується теж дуже швидко. Просто натискайте зірочку, коли перейдете за посиланням. Це ви відстежуватимете сам токен RNEO. І далі також скрінити і відправляти на перевірку. І також тут є завдання RNEO. Тут нам потрібно або придбати токени RNEO на PancakeSwap, або просто заробити на самому сайті, вивести собі на гаманець і далі копіювати U R L вашої сторінки з BscScan і відправити сюди. Але ж майте на увазі, що у вас повинна бути ця кількість токенів на балансі. І тут ми бачимо, що вже отримаємо доволі непогані винагороди, як очки досвіду самої платформи, так і платформи RNEO. І тут є завдання, потрібно сто RNEO, двісті п'ятдесят, потім тисячу і десять тисяч. Звичайно, десять тисяч це доволі велика сума і дуже потрібно довго збирати на сайті, або ви можете просто придбати ці токени на Pancake. Звичайно, я нікого не призиваю це робити, тому що монета зараз просіла, тому кожен вирішуйте самі, чи потрібно це вам. І також тут ми можемо переглянути лідерборд, то скільки виконав завдань і скільки заробили досвід. І в наступній вкладці ми можемо переглянути завдання, які зараз знаходяться на перевірки, та які завдання ми виконали і нам вони вже одобрені. І звичайно, я б радив всім, хто працює на сайті RNEO, виконувати ці завдання, збільшувати свій рівень, і за це ми будемо отримувати більші винагороди за перегляд кожного відео. І також ви можете відразу отримати бонус при реєстрації шість тисяч очків досвіду, якщо будете реєструватись за чиїмось реферальним посиланням. Там просто нам потрібно буде копіювати код, ввести його при реєстрації, і за це ви отримаєте бонусом відразу шість тисяч хп. І у вас буде четвертий рівень, і ви зразу зможете заробляти більше. Цей реферальний код я також залишу в описі під цим відео, кому потрібно, користуйтесь. І я також буду виконувати ці завдання, прокачувати свій рівень, так як також є така інформація, що сам сайт RNEO хоче заключити договір з якоюсь рекламною компанією, і вони хочуть працювати по типу Ютуба, тобто нам буде вказувати більше реклами в відео, і таким чином ми зможемо заробляти більше токенів. І це говорить про те, що зараз платформа розвивається і вона дасть нам можливість подалі тут заробляти. Тому переходимо за посиланням під цим відео, виконуємо завдання і отримаємо свою нагороду. І ось такий коротенький огляд був у мене сьогодні на каналі. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.